Більше про результати візиту американського президента до Німеччини і про те, чи готові ключові партнери України втілити у життя план перемоги. Поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який працює нині у Берліні. Богдане, привіт.
Вітання.
Тема номер один цього тижня – це план перемоги, який презентував український президент Володимир Зеленський. Сьогодні лідери ключових країн-партнерів США, Німеччини, Великої Британії і Франції обговорювали це питання. Чи почули, Богдане, ми відповіді на запити і бачення України?
Я б сказав, що прямих відповідей чи прямої реакції на пункти українського плану чи плану перемоги, оголошеного президентом Зеленським тут у Берліні, фактично не було. Більше йшлося про збільшення підтримки, збільшення допомоги Україні загалом. Президент Франції і прем'єр-міністр Великої Британії взагалі були неговіркі і окремих заяв для преси, яка зібралася тут, не робили. Натомість господар зустрічі і президент Сполучених Штатів зробили досить таки розлогі заяви. Пояснювати у подробицях, чому не було, власне, досі прямої відповіді на заклики українського президента, які містяться у його плані перемоги. Про це журналістам говорив речник Білого дому.
Group. As I said, we're still working our way through the victory plan. So are many of our allies.
Ми досі вивчаємо план перемоги, як і багато наших союзників.
We're still talking to President Zelensky about it.
Ми досі говоримо із президентом Зеленським про те, як має виглядати мир.
Uh, whatever the peace looks like, as I said earlier, we want to make sure uh, that it meets uh, President Zelensky's uh, and people's expectations.
Ми хочемо переконати, що це відповідає очікуванням президента Зеленського і українського народу.
Богдане, перший пункт у плані – це запрошення до НАТО без зволікань. Берлін і Вашингтон, ми знаємо, наразі не поспішали давати згоду на такий крок. Чи є ознаки того, що Шольц і Байден можуть змінити свою позицію?
Так, Україна подала заявку на членство у НАТО ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. І з того часу ми неодноразово чули запевнення, що НАТО згодна з тим, що Україна буде членом цього альянсу. Але чіткої відповіді про часові рамки ми не почули у Берліні сьогодні також. Натомість, можливо, від німецького канцлера Олафа Шольца фраза, яка пролунала, дає відповідь на запитання, чому у Берліні так стримано відповідають на питання України в НАТО.
Unsere Haltung ist klar. Wir unterstützen die Ukraine so kraftvoll wie möglich.
Наша позиція чітка. Ми підтримуємо Україну якомога рішуче. Водночас ми гарантуємо, що НАТО не стане стороною війни, щоб ця війна не призвела до значно більшої катастрофи.
Gleichzeitig tragen wir Sorge dafür, dass die NATO nicht Kriegspartei wird, damit dieser Krieg nicht
Тобто, фактично, ми чуємо, якщо не а, прямі слова, то фактично натяки на те, що лунало раніше, що умови для вступу України у НАТО вже зараз ще не склалися, чи е, згоди усіх партнерів чекають ще. Те, наскільки було затримане е, вступ навіть Фінляндії і Швеції до, до НАТО через затягування Угорщини і Туреччини, показує, наскільки проблематичне може бути досягнення такої згоди усіх уже зараз тридцяти двох союзників. І представниця Chatham House у Лондоні, аналітичного центру і е, очільниця української програми е, Орися Луцевич погодилася з тим, що справді членство України в НАТО – це один з найскладніших елементів програми чи плану перемоги Зеленського, тому швидкої чи легкої відповіді наразі не очікують.
Я думаю, НАТО для них найскладніший пункт, можливо, не найголовніший, тому що вони розуміють, що це несе за собою певні ризики для їхньої національної безпеки, зважаючи на те, що вони знають, наскільки неприйнятною є ця позиція для Росії. Тому питання, чи готові західні союзники України піти на такий ризик, залишається відкритим. Готові тільки у випадку, якщо вони бачать ще більший ризик. Так, і, і можливо, це, скажімо, досить потужний наступ Росії, а, але ще одною складовою, окрім НАТО, мені здається, яка є дуже важлива, це постачання зброї. Постачання зброї не тільки на існуючому рівні, а збільшення, постачання більш технологічної зброї, більш потужної зброї, і, і це без цього, ну, скажімо, примусувати, примусити Росію до завершення війни буде нереально.
Богдане, ще один пункт у плані – це перенесення війни на територію Росії. Президент Байден перед відльотом сказав, що наразі консенсусу про використання далекобійної зброї проти цілей Росії немає. Чи може щось змінитися до саміту Рамштайн, наприклад, який запланований на наступний місяць?
Тут варто звернути увагу на те, що союзники України, партнери України не виступали досі ні проти перенесення бойових дій на територію Росії. Фактично, жодна з ключових країн НАТО не виступила проти операції України, наприклад, у Курській області. Також українські партнери не заперечують проти ударів по території Росії, якщо Україна здійснює це своєю зброєю. Про що зараз йдеться? Це насамперед про те, щоб Україна мала більше своєї зброї, зокрема, щоб вкладати гроші у виробництво української зброї тощо. Так що це питання досить таки двояке. Що стосується взагалі того, що хотів донести американський президент тут у Берліні своїм таким дуже швидким візитом, під час якого він отримав нагороду, фактично це наголошування на тому, що він хоче, аби навіть після того, коли закінчується його каденція на президентській посаді, щоб підтримка України не зменшувалася, щоб європейські партнери, зокрема, незалежно від того, якою буде адміністрація у Вашингтоні і надалі, Дотримувалася політики підтримки України якомога більшої.
Дякую тобі, Богдане. Дійсно, ми бачили, зокрема, про це тему американських виборів сьогодні говорив і президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. І він якраз сказав про те, що незалежно від результатів президентських виборів у США, європейці мають зробити все можливе зі свого боку для того, щоб ця підтримка для України, яка зараз була ці два з половиною роки, щоб вона продовжувалася і не згасала. Тому ми будемо бачити, насправді, чи почули меседжі і американського президента, і німецького президента. Дякую тобі надзвичайно, Богдане. На зв'язку з Берліна був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він, власне, стежив за візитом американського президента до Німеччини.